Привіт, вітаю вас, мої нестримані водолії! Ви на каналі Астроната і з вами я, Наталі Федулова, рада представити вам ваш прогноз на липень 2025 року. Цей місяць дає вам особливий ритм, тому що Уран, ваш управитель, аж на 7 років буде змінювати, реформувати сферу, найсолодшу сферу життя – це творчість, любов, кохання, дитячі якісь питання, задоволення від життя. Венера буде заряджати романтичну таку творчу атмосферу, а повня виводить з тіні те, що визріло. Ще липень готує кармічні підказки, ретроградні періоди для переосмислення стосунків і фінансів, і чіткі інсайти, куди вкладати свою енергію. Тож влаштовуйтесь зручно, дивіться прогноз за асцендентом спочатку і потім вже по сонцю. Пишіть в коментарях свої дані народження, дата, місяць, рік, час і місто, і я вам прорахую ваш асцендент, якщо ви не знаєте. Всі, хто у мене запитував, всі отримали свої відповіді. І почнемо наш прогноз. Перше, про що хочу розповісти, це те, що дві міцні планети Сатурн і Нептун будуть в цьому місяці ретроградити і будуть створювати певне напруження. Ну, в період з 1 по 12 липня планета Нептун, це планета таємниць, ілюзій, таких мрій, сновидінь, стає ретроградним у вашому третьому секторі. І в ці дні, знаєте, ми стаємо більш такими чуттєвими, у нас інтуїція працює так дуже сильно. І прислухайтесь до себе. Вам будуть снитися віщі сни, вас пробуджується мрійливість, і ви взагалі, це взагалі для вас час, коли потрібно мріяти. Будьте уважні, тому що в цей час вскривається все таємниче, все, що ви скривали від інших, і те, що хтось скривав від вас, буде виходити на поверхню. В період з 10 по 17 липня Сатурн буде ретроградним. І це планета відповідальності, карми і дисципліни, і вона також буде ретроградити в вашому третьому секторі. Тож те, що ви не доробили в сфері оформлення документів, авто, гаджетів, не продавали чи продавали, чи не доробили якийсь там ремонт, ось, навчання, можливо, ви щось там затримували. Тут будуть якісь такі, ну, такі або затримки, або щось поставиться на стоп. 4 липня Венера змінює знак, входить у Близнюки, у ваш п'ятий сектор, і буде аж до 1 серпня. Тобто з 4 липня по 1 серпня Венера буде поліпшувати, вона і так поліпшує все, до чого торкається, а тут вона йде по п'ятому будинку. А це сфера, ну, найкласніша. Вона дарує удачу вам у коханні, у флірту, у романтиці, ви задоволені, вам дарують подарунки, вас люблять, вами надихаються, ви розважаєтесь. Це час для кохання, для коханців, для нових знайомств. П'ятий будинок символізує також дітей. І Венера, вона поліпшує, так, цю сферу. Тобто ви проводите час дуже приємний з вашим дитиною, або ви займаєтесь питанням дітей, або ви налагоджуєте стосунки, які там, можливо, у вас були в контрах. Тому ви можете що ще? Купляти собі щось, робити собі приємно ще в цей час, розважатись, відпочивати, їздити на курорти. Взагалі, Венера в п'ятому домі – це кайф. І це про творчі проекти, про хобі, ви займаєтесь також тим, що вам дуже подобається. З 7 по 9 липня Венера буде у гармонійному аспекті з Плутоном, буде торкати ваш перший і п'ятий сектори гороскопу. Аспект удачі пов'язаний з роботою, з фінансовими покупками, продажами, здоров'ям, тобто гарний час для того, щоб проявлятися, для радощів, для творчих проєктів, для дітей. Це період, який порадує вас якимось святом, подією в особистому житті, діти будуть радувати. Ну, щось у вас буде таке, знаєте, таке відчуття, що у вас щось вийшло. З 7 липня це також головна подія місяця, навіть року. Уран, планета змін, прогресу, квантових стрибків, всього нового і прогресивного, змінює знак і заходить у Близнюки на 7 років. І буде йти по вашому п'ятому сектору. А це означає, що вас чекає зовсім новий етап вашого життя, нова роль, яку ви навіть собі уявити не могли. І Уран, він приносить такий новий досвід, неочікувані, різкі зміни у вашому секторі дітей, творчості, хобі, розваг. І 7 років Уран буде тут реформувати і оновлювати цю сферу. І це дуже сильно радує, тому що він буде робити гармонійний аспект до вашого знаку. І тут багато дуже можливостей відкрито для зміни життя на краще для вас, дорогі водолії. І детально, взагалі, що принесе Уран в Близнюках для всіх знаків зодіаку, я запишу окреме відео, воно незабаром вийде, тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити такий дуже важливий астротренд, прогноз на 7 років, що у вас буде оновлюватися, змінюватися, і потрібно підготуватися і написати план дій. 10 липня повний місяць в Козерозі у вашому 12-му домі. Повня – це кульмінація, завершення, ясність. 12-й дім – це таємниці, і це взагалі дом завершень. Тобто ви можете дізнатися якусь тайну, яку вскриєте, або ви щось тримали в таємниці, воно скриється. 12-й сектор – це тема еміграції, тому якщо можете отримати результат, якщо вам ця актуальна тема, так, в документах, щось оформлювати по темі еміграції, або завершується ваше перебування. Повня – це енергія завершеності. 12-й дім показує наші хронічні захворювання, то ви можете отримати ясність якусь або завершення курсу лікування. Також може бути. 12-й дім також символізує усамітнення. І банально може, якщо ви знаходились у відпустці, то вона завершується, або в санаторії, ретриті чи відпочинку, де ви були якби в тіні, оце все закінчується історія, ви виходите із тіні, ви виходите з ізоляції, ви, ну, все завершується в цьому плані. 13 липня, кармічна дата, сонце в гармонійному аспекті з північним вузлом і торкає ваш другий і шостий сектора. І сонце, воно підсвічує шлях, а кармічний вузол, він це такий прямий натяк Всесвіту, куди вам рухатись взагалі. Тож ті самі знаки, які були ще в січні цього року, повторюються. Слухайте себе уважно, в цей день він приведе вас туди, де ви маєте бути. А якщо ви відчуваєте, що хочете точно розуміти, куди і як вам рухатися далі, і зрозуміти себе, я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ми крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту і складаємо маршрут до вашого ідеального життя. Моє дітище, яке народилось нещодавно, і його вже пройшов перший потік дівчат. І це продукт, яким я дуже сильно пишаю. І вірю, що завдяки йому більше людей дізнаються про себе, будуть впевнено рухатись по своїй карті життя з повним розумінням, що і як має бути. Є самостійний варіант з відеоуроками в чат-боті за дуже доступною ціною. І насправді це мій вклад в астрологічну українську культуру. І групове наставництво зі мною в колі 10 учасників. Набір триває, тож всі лінки залишу під цим відео. Ну а зараз повернемося до прогнозу. Давайте про 13 липня ми говорили про кармічну дату, і тут буде інформація, яка приведе вас до вірної цілі, і вона має кармічне підґрунтя і чіпляє ваш другий, шостий сектор гороскопу, тобто ставить завдання реалізації свого стилю життя, оптимізації, ефективності вашої рутини, робочих процесів. Взагалі ви можете отримати якісь нові такі ідеї для заробітку, або просто починаєте по-новому робочі процеси свої організовувати з кармічним підґрунтям. Нагадую, тут буде відбуватися те, що буде тривати дуже довго потім. З 18 липня по 11 серпня Меркурій, старий добрий, починає ретроградити в сьомому домі, в домі партнерства. І це чудовий час, щоб щось переосмислити, переробити, переоцінити, виправляти помилки, робити ребрендінг. І це, знаєте, ретро-рух планети – це як крок назад. І Меркурій, він приторможує енергію для того, щоб ми озирнулися, щоб переробили і доробили те, що відкладали, або що думали і не зробили, і ось час для цього прийшов.
І ретро-Меркурій, він впливає на ваш сектор партнерських відносин. Ви можете повертатись до якихось відносин, або повертатись до клієнтів, до партнерств. І ви повторно можете вирішувати або спілкуватися з партнером на якусь там тему, яку ви відкладали. Тож можна в цей час, дуже добрий час для того, щоб переукладати угоди будь-які. Марс у Діві весь місяць в вашому восьмому домі. Тобто цілий місяць липень ви активні, дуже багато енергії витрачаєте по сферам восьмого дому. А це чужі ресурси, це кредити, страховки, якісь фінанси від вашого покровителя, або виплати якісь від держави ви можете отримувати. Тобто тут ви щось робите, або трейдинг, аліменти, податки, інвестиції, пасивний дохід, спадки. Отут вирішується питання. Але 23 і 24 липня Марс буде з'єднуватися з південним вузлом. Також Марс – це швидка енергія, така, що швидко реалізує, а південний вузол – це накопичена карма. І це говорить, ну, це відбувається у вас в восьмому домі, тобто говорить про те, що це час, який буде визволяти вас від зобов'язань. Можливо, ви сплатите свій борг, кредит, чи вам повернуть борг. 24 липня сприятливе новолуння, новий місяць, молодик у Леві, у вашому сьомому домі, з підтримкою від Сатурну і Нептуну. І це новий місяць, він дає оптимізм, щедрість, благородство. Це час нової енергії, нових сюжетів в темі партнерств. Позитивні зміни, можливості у ваших партнерів, нова співпраця, нові колаби, нові дуети, нова сумісна діяльність, нові клієнти, консультування, вихід на публіку, юридичні питання вирішуються добре. Тож тут нова енергія, якісь нові сюжети зароджуються тільки. 25 липня, запам'ятайте цю дату, Сонце буде в напруженому аспекті з Плутоном, торкати ваш перший сьомий дім. І це несприятливий час для партнерств, для укладання угод. Саме 24-го ви задумали щось, 25-го нічого не робимо, а вже там 26-го, 27-го ми починаємо діяти. 31 липня Сонце з'єднується з ретроградним Меркурієм в сьомому домі. Тобто будьте уважні до інформації, яка приходить до вас по темі партнерства. Це час, коли потрібно перекладати угоди, повторні зустрічі проводити. Це буде гарний час для цього. Любі водолії, липень – це ваш старт у нову епоху. Зміни будуть несподіваними, різкими, неочікуваними у темах задоволення, у темах дітей, у темах кохання. А новий місяць у секторі партнерства відкриє двері для нових людей в вашому колі і нових можливостей.
Тож це час, коли Всесвіт говорить вам, настав час жити яскраво, з кайфом і по-новому. І якщо вам хочеться зрозуміти свою карту глибше, запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ви отримуєте власну навігацію до життя в стилі «Я знаю, куди йду». І підписуйтесь, ставте лайк, напишіть, що відгукнулось, і, як завжди, я поруч з турботою, знаннями, вірою у ваші зірки. Почуємось в наступних прогнозах. Па-па!